Не знаю, як вам, а мені можна таких два. Ви відкриваєте холодильник, а там чогось не вистачає. В сьогоднішньому випуску поговоримо про дзеркало, яке розповість про вашу вагу, серцеву активність і метаболізм. Saros Z сімдесят. Робот-пилосос з рукою, що відомо. Аналізатор шкіри від L'Oréal розкаже, коли почне старіти ваша шкіра. Окуляри від Lenovo імітують сто двадцятишестидюймовий дисплей. Розумний холодильник від Samsung складає списки продуктів. Розпочалася виставка C E S двадцять двадцять п'ять, і ми побачили дуже багато чого цікавого, про що сьогодні розповімо і вам. Перед тим, звичайно, не забувайте поставити лайк, підписатись на наш канал та тиснути на дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. А ви на каналі GSM Forsage. Мене звати Оленка, ми починаємо. Якщо ваші свята пройшли гучно та з великими застіллями, тоді вам точно знадобиться дзеркало від Withings, яке розповість про вашу вагу, серцеву активність та метаболізм. Новинку було представлено на виставці C E S двадцять двадцять п'ять. Цікава концепція в області медичних технологій під назвою Omnia. Це ніби ваші розумні ваги та годинник вирішили об'єднатися з чат-ботом на базі штучного інтелекту всередині дзеркала, пише The Verge. Крім того, дзеркало може не лише повідомити людині про вагу, її серцеву активність і метаболізм, а також отримати дані, зібрані іншими трекерами, такими як розумні годинники, тонометри і навіть розумні ліжка. Поки Omnia не є фактичним продуктом для продажу, Withings заявляє, що гаджет зараз знаходиться в розробці без конкретних термінів доступності чи вартості. Розробники зазначають, що Omnia не лише зберігає інформацію, а й аналізує її, щоб потім надати мотиваційні промови чи рекомендації. На додаток до віртуальних консультацій дзеркало також може надсилати дані лікарям, а ще має вбудований голосовий помічник на основі ШІ. Не знаю, як вам, а мені можна таких два. Ну це ж просто мрія. І ще й виглядає дуже стильно, що впишеться в будь-який сучасний інтер'єр. Думаю, що коли воно вийде в продаж, то попит буде неймовірний. А ви як гадаєте, пишіть в коментарях вашу думку. Також на виставці C E S двадцять двадцять п'ять ми побачили цікавий концепт робота-пилососа Saros Z сімдесят з рукою OmniGrip. Ця технологія дозволяє підіймати пристрої дрібні предмети, що лежать на підлозі, та прибирати їх під час прибирання. OmniGrip – це унікальна рука з п'ятьма осями, яка може розгортатися, витягуватися і обертатися як горизонтально, так і вертикально. Завдяки вбудованим камерам, світлодіодному підсвічуванню та додатковим датчикам Saros Z сімдесят точно ідентифікує об'єкт, визначаючи його вагу та обережно підіймає. На цей момент Saros Z сімдесят здатний підіймати легкі предмети вагою до трьохсот грамів. Це можуть бути шкарпетки, невеликі рушники або серветки. Roborock також оголосила, що перші поставки Saros Z сімдесят стартують до червня двадцять п'ятого року. Roborock Saros Z сімдесят отримає оновлення StarSync Autonomous System два нуль, яке вдосконалить навігаційну систему та покращить розпізнавання перешкод.
Завдяки цьому оновленню робот може запам'ятовувати розташування предметів у приміщенні, а користувачі зможуть відстежувати це через мобільний додаток. Основні характеристики Roborock Saros Z сімдесят включають потужність всмоктування до двадцяти двох тисяч паскалів, подвійну систему запобігання заплутуванню щіток, подвійні обертові швабри для ефективного миття підлоги, висоту пристрою вісім сантиметрів і шасі Adapt Lift для подолання високих порогів у кімнатах. Широкий функціонал має і док-станція, забезпечує зарядку пристрою, спорожнення контейнера для сміття, наповнення резервуару водою та очищення швабр. Та я ще й звичайного собі не придбала, а тут вже й з рукою. Так, ану зізнавайтесь, кого з вас є робот-пилосос? Ану діліться в коментарях мерщій вашою думкою і вашими враженнями від користування. Цікава новина для тих, хто переймається своїм зовнішнім виглядом та молодістю. На C E S двадцять двадцять п'ять L'Oréal представила аналізатор Cell Bioprint, який визначає біологічний вік шкіри та дає персоналізовані рекомендації щодо догляду. В основі аналізатора лежить процес якісного та кількісного визначення білків шкіри. Для тесту необхідно наклеїти тест-смужку на обличчя, через деякий час зняти та помістити в аналізатор із буферним розчином. Поки триває магія, інший пристрій L'Oréal Skin Connect робить кілька фотографій вашого обличчя і задає питання про стан вашої шкіри. Потім ШІ підсумовує всю інформацію та видає перелік рекомендацій, які допоможуть уповільнити старіння шкіри. При цьому залишається дуже багато питань. Шкіра на різних ділянках обличчя у всіх людей різна. Десь тонша, десь грубша, десь жирніша, а десь сухіша. Виходить, тест смужкою потрібно буде покрити все обличчя. Треба побачити справжні тести такої розробки, бо, як на мене, це поки що виглядає просто як маркетинговий хід. Хоча, можливо, я й помиляюсь. Також на виставці ми побачили Lenovo Legion Glasses два. Окуляри з віртуальним екраном. Новинка отримала оновлений дизайн, який робить пристрій легшим і зручнішим для тривалого використання. Важать окуляри всього лише шістдесят п'ять грамів, а їх товщина зменшилась до вісімнадцяти і п'яти міліметрів. Окуляри оснащені мікро-о лед екраном, що імітує ста двадцятишестидюймовий дисплей із частотою оновлення до ста двадцяти герц. Вони тепер підтримують широкий колірний обхват дев'яносто вісім ді сі ай пі три замість дев'яноста відсотків у попередній моделі та яскравість до вісімсот ніт. Значний прорив у порівнянні з попередніми двохстами сімдесятьма нітами. Серед інших покращень підтримка стереоскопічного три де, що забезпечує глибше занурення у віртуальний світ. Окуляри також допомагають зберігати конфіденційність, дозволяючи користувачам насолоджуватись мультимедіа та іграми без зайвих очей. Окуляри створюють ефект ста двадцятишестидюймового дисплея прямо перед вашими очима. Це ідеальне рішення для тих, хто хоче грати у високоякісні ігри, не прив'язуючись до телевізора чи монітора. Також окуляри дозволяють переглядати фільми, створювати віртуальний робочий простір, що дозволяє переглядати документи, редагувати відео чи створювати презентації без фізичного монітора.
Також Legion Glasses два абсолютно конфіденційні зображення може побачити лише той, хто в окулярах. І на сьогодні невідома ні ціна, ні дата виходу цієї моделі. Але я можу сказати вам ціну попередньої моделі триста тридцять доларів, що є в принципі доступним за ціною, враховуючи такий чудовий функціонал. От скажіть, чи часто у вас буває таке, що ви відкриваєте холодильник, а там чогось не вистачає? Хтось вас випередив, або, можливо, ви забули про це на своїх закупах. Тепер це перестане бути проблемою. Адже компанія Samsung представила нову функцію для своїх розумних холодильників Family Hub. Система автоматично визначатиме, коли запаси продуктів добігають кінця, і буде пропонувати вам зробити закупи. Для реалізації цього проєкту Samsung уклала багаторічне партнерство з Instacart. Завдяки цій колаборації користувачі зможуть замовляти продукти прямо через дисплей холодильника. Доступні дві моделі з екранами дев'ять і тридцять два дюйми. Для відстежування запасів передбачені зовнішні та внутрішні камери, які допомагають фіксувати, які продукти коли були вийняті або додані. Компанія уточнює, що поки що система не охоплює вміст дверних полиць і морозильного відділення, проте в майбутньому планується розширити функціональність. Крім того, передбачено ручне введення даних через додаток Samsung Food, який доступний як на смартфонах, так і на самих холодильниках. Тому користувачі зможуть самостійно коригувати списки покупок або додавати ті, що поки не розпізнається холодильником. Samsung готує повноцінне оновлення, яке розширить функції. Дата продажу на сьогодні залишається ще невідома. А от ви як думаєте, чи корисна така функція в холодильнику, чи це все зайвий клопіт? Сподобався наш випуск? Ставте лайк і залишайте ваші коментарі. А я прощаюсь з вами до наступного тижня. Па-па!